І завершимо новиною із Нідерландів. Тамтешні поліцейські затримали нетверезого чоловіка, який керував авто із посвідченням на ім'я колишнього прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона. До того ж, документи зроблені в Україні.
А що скажуть про таке повідомлення опитані містяни на вулицях Рівного та користувачі нашої інстаграм-сторінки? Можливо, за кермом був дійсно друг України Борис Джонсон.
<laughs> Може бути правда така новина. У нас теж багато людей цікавих.
Україна. Одне слово, Україна.
Це правда, так, я бачила це. Ну, посмішку це і смішно, і незрозуміло, ну, змішані емоції.
Не знаю, можливо. Може бути, чому ні. Ну, нас привикли їздити п'яним за рулем, незважаючи на великі штрафи і на життя інших людей. Ну, я не буду сперечатись, можливо так, можливо ні.
Тут що хочеш, хлопці, може бути, не тільки. А то, що п'яних їздить, де хочеш, то стопудово.
Може, і правда, откуда я знаю? Не буду казати, бо я зараз мало що дивлюсь трохи то.
Але не чули такого.
Ні, такого я ще не чула, мені ще не. Хоча я трошки так більш-менш інтересуюся, але я такого не чула. Може, он ще газету дали, то зараз почитаю, може, і де й побачу.
Думки користувачів сторінки в інстаграмі розподілились наступним чином: 45% вважають новину правдивою, а 55% не повірили у таку інформацію.
І ця інформація правдива. Щоправда, за кермом був не Борис Джонсон, а нетверезий українець. Про це повідомили в нідерландському виданні «НОС». Коли чоловіка зупинили патрульні, то виявили в нього фейкове посвідчення на ім'я Бориса Джонсона. Права схожі на українські, внизу розміщений напис «Доброго вечора, ми з України». Також документ нібито дійсний до 3000 року. Кореспондент видання зазначає, що подібні посвідчення без проблем можна придбати в українських туристичних крамницях.
Втім, ця ситуація ще раз показала, що українські медіа навіть у час війни нічим не нехтують задля переглядів та якомога більше переходів саме на їхній ресурс. Новинна стрічка з заголовками про цю подію виглядала на кшталт: "У Нідерландах зупинили п'яного Бориса Джонсона". Такі заголовки називають клікабельними, а текст самої новини не відповідає сенсаційності, яка присутня у назві матеріалу.